Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Elizabeth Arden, який називається Elizabeth Arden Зелений чай Кокосовий бріз. Ось так він виглядає, цей аромат, і я вам зараз прочитаю, що ж тут у нас є за ноти. А ви поки підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Так, у нас тут є кокос, бергамот, сіль, коріандр, зелений чай. У нас тут є три, ем, три молекули. У нас тут є одна, яка називається петалія. Це така суміш півонії та троянди. Потім у нас є кармафлор, там просто велика кількість різноманітних квітів, та махоніал. Ще у нас є мускус, біла амбра та дубовий мох. Оце таке у нас все-таки є в цьому ароматі. Я ще трішки підбавлю цього аромату на себе і розпочну вам розповідати. Я е, була дуже-дуже здивована, коли е, вийшов цей аромат. Здивована чим? Е, тим, що я подумала, ну, е, нарешті, нарешті вони зробили щось кокосове. Але я не була впевнена, що я буду брати цей аромат, тому що тестерів я не знайшла, я, я взагалі не знайшла цей аромат е, у, у продажі. Тобто я його замовила, замовила на осліп. Але до останнього я така думала, чи потрібно, чи не потрібно. Чому саме? Тому що тут є сіль. І сіль на моїй шкірі, ну, вона не дуже. Вона не дуже має добрий запах на моїй шкірі. Я не знаю, чому так, але солені аромати і моя шкіра, вони просто не, не взаємодіють е, добре. Е, тут є сіль, це сто відсотків, але тут не така сіль, як, наприклад, у нас в Олімпії від Paco Rabanne. Тут не така сіль, як е, оце, оце солоне, не таке, як в, в Mugler в Womanity. Ні. Тут все таке, знаєте, дуже ем, мінімальне, я б сказала. Е, тут ось більш-менш таке враження, що ви були цілий день на, десь там о, біля моря, і у вас шкіра, ви, ви ж ходили купатися у воду, виходили, загорали, і, і може трішечки десь вспотіли. Тобто оце така сіль, приємна, не дуже така солена, яскрава нота. Цього нема, на щастя.
Е, далі, кокос. Про кокос е, треба сказати окремо. Це така нота, що комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Кокос, він дуже складний. Я так думаю, що цей аромат може сподобатися двом е, типам людей. Ну, тобто всім. Всім групам. Е, перші – це ті люди, які не дуже люблять кокос. Якщо ви не дуже любите, бо ми знаємо, що кокос іноді він буває такий, знаєте, дуже яскравий, дуже солодкий. Від нього може навіть боліти голова, трішечки може так нудити від, від нього, таке теж буває. Тут, я б сказала, в цьому ароматі, тут навіть не кокос, а така, знаєте, кокосова вода. А, а, або кокос трішечки просто розведений водою, якщо так можна зробити. Ну, я б сказала, більш кокосова вода. Тобто сол, солодкість тут є, але вона ну зовсім, зовсім не така, як в класичному е, кокосі. І ще кому може сподобатися цей аромат, цим, е, тим людям, хто любить кокос, наприклад, як я. Але тут кокос, він інший. Він не такий, як більшість кокосів, яких, які я маю. Я маю такі аромати, там, де кокос, знаєте, там кокос, кокос такий дуже яскравий, дуже там е, б'є просто у голову. Тут більш легкий, він більш дає дихати цей кокос. Тобто він, як на мене, буде класно, наприклад, на дуже-дуже жарку погоду, коли дуже спекотно влітку. Іноді є кокосові аромати літні, і там такий прям яскравий кокос, що ну просто е, жах. А тут ні, тут такого нема. Потім, я не знаю, але я, я своїм носом, який не професійний, звичайний нос звичайної людини, я не чую білу амбру, не чую дубового мха, оце таке нічого не чую. Що я тут чую? І досить, досить яскраво. Це оцей, оцю частину зеленого чаю. Тобто оцей зелений чай класичний, він тут теж є. А, тобто, якщо вам подобається класичний зелений чай, вам подобається кокос, тоді вам обов'язково потрібно спробувати цей аромат, бо шанси на те, що він вам сподобається, вони дуже-дуже-дуже великі. Ось, е, потім хочу сказати, що, на жаль, цей аромат не дуже стійкий. Ну, тобто, е, навіть цей ось класичний аромат, він не дуже стійкий. Я так думаю, що він навіть не був запрограмований, е, щоб він довго був на вашій шкірі. Ем, це Eau de Toilette.
І я можу сказати, що десь ось так десять, дванадцять, максимум п'ятнадцять пшиків на мені десь тримаються дві години. дві години. Можу сказати, хтось може сказати, що це, це так багато. Люди, просто я, якщо я зроблю менше, я, я, я не дуже його добре відчуваю. Бо у нього немає оцього, знаєте, в, в, як би сказати, як, є, не шлей, ну да, і шлейфа, і проєкції у него, у, у нього не дуже вона. Тобто є такі аромати, які, може, вони не дуже яскраві, а проєкції у них є. І е, навіть бувають такі аромати, що, знаєте, ви, ви їх набризкали, ви їх не відчуваєте, а інші люди кажуть, що тут просто ти зайшла у кімнату і вся кімната тремтить від, від твого, від твого запаху. Ось, тут нема так, такої проєкції цього аромату. Тобто, ну, вона є, вона від дуже низької до середньої, я б сказала така, більш до дуже низької. Ем, якщо я роблю, наприклад, двадцять пшиків, то тоді цей аромат на мені може протриматися і три години. Але, люди, це через мою шкіру. У мене шкіра така, може у вас інша шкіра, може у вас шкіра така, що ось класичний аромат на Elizabeth Arden зелений чай, він на вас тримається дуже довго. На мені ні. На мені жоден оцей аромат з тих, що ви бачите там за мною, вони не сидять довго. Тобто я рахую так, що дві години цей аромат, це для мене дуже-дуже добре. Тому що е, цей сто мілілітрів, е, їм можна обліватися як, як хочете. До речі, він виходить ще в іншому розмірі, ще є п'ятдесят мілілітрів е, цього е, аромату. Ну, тобто, взагалі, я можу сказати, що я задоволена цим ароматом. Я трішечки так не була впевнена саме через оцю е, сіль, але зараз ні, він мені подобається, він класний. Якщо ви шукаєте щось таке собі на, на, на літочко, таке щось кокосове, щось таке трішечки тропічне, але таке нормальне, що вас не задуше, навіть коли дуже-дуже спекотно, коли там, я не знаю, сорок п'ять градусів, і, і коли так весь там, там увесь асфальт, аж з асфальта пар такий іде, то це буде просто супер на отакі а, дуже спекотні дні. Ось, це, мабуть, а, ще одну, одну річ потрібно вам сказати, що, наприклад, ось оце пляшка Elizabeth Arden, класичний зелений чай. І якщо ви бачите ось ці, ось ці всі букви, ось ці всі надписи, це все у нас букви і надписи, тут гравіровка зроблена. А взагалі оцей лист тут він, це просто матове скло. Тут же ж у новому ароматі у нас просто стікер. Це великий, дуже добре наліплений кольоровий стікер. Для когось це не має значення, для когось це має велике значення. Ну, тобто, таким чином вони просто зекономили трішечки грошей, бо я розумію, що зробити ось, е... <clears throat> пардон, <coughs> оці всі пальми, це, це коштує дуже-дуже дорого. Ось, так що майте це на увазі, коли ви будете його купувати, і не думайте, що це якась підробка, якщо у вас стікер. Ні, стікер він ось тут є, і у мене теж. Мені потрібно <clears throat> випити воду. Як я вам вже казала, у мене алергія, ну ось та сама е, весняна, і у мене завжди сухий, сухе горло і все, і все таке. Тобто буду закінчувати на цьому все. Я вам дякую за вашу увагу, і з вами ми побачимось у неділю. А ви мені пишіть, чи ви знаєте цей аромат вже, може ви його вже купили, може ні, розповідайте. До речі, до речі, ще одна річ, він е, виходить в сто мілілітрів, як оце, і ще є на п'ятдесят мілілітрів пляшечка, як ото у мене стоїть отам наверху. Па-па!